Ну і продовжимо коментувати ситуацію, яка сталася сьогодні. Росія сьогодні вранці та вночі росіяни знову атакували Україну дронами. Було збито понад 20 шахедів. В Вінницькій області дрон влучив в об'єкт інфраструктури. У Брянській області вночі пролунав вибух, там горіла підстанція. Наталія ГУМЕНЮК, керівник Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, коментуючи ці події, каже, що пріоритетом Російської Федерації залишається Подунав'я, зокрема припортова інфраструктура. І у нас є зараз на зв'язку Наталія ГУМЕНЮК. Пані Наталія, вітання.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава, пані Наталія, як ви взагалі розцінюєте те, що зараз стало все ж таки складніше збивати шахеди, зокрема, ефективність боротьби з ними знижується? Через що це відбувається? Через брак ППО чи через ускладнення маршрутів, про які ви саме зазначили в ваших коментарях сьогодні?
Ну, не можна говорити про брак ППО в конкретно взятому регіоні. Ми взагалі говоримо про те, що Україні потрібні додаткові системи протиповітряної оборони, і не тільки на Одещині або Вінниччині, або в іншому якомусь конкретному там зосередженні місця критичної інфраструктури або припортової інфраструктури. І результативність роботи протиповітряної оборони напередодні красномовно свідчить про те, що вона працює результативно, ефективно, але ворог міняє тактику. Очевидно, міняє маршрути руху, очевидно, міняє висоти, міняє засоби застосування, щільність атак і вишукує способи обійти протиповітряну оборону.
Пані Наталі, у нас залишається хвилина в форматі блиц. Тоді чи змінює також вище російське військове керівництво свою тактику? Йдеться про чутки про те, що в пабліках російських, зокрема, про те, що глава Генштабу Російської Федерації Герасимов нібито планує провести оборонні операції своїх військ на півдні України, а також, що він нібито готовий вивести війська з Бахмута і вважає за краще захищати Мелітополь. Що ви про це можете сказати?
Ми звикли не довіряти чуткам, а фактично інформація від Мінвбивства Росії – це таке і є. Жодної правдивої інформації звідти ніколи не надходила, тому ми сприймаємо обстановку так, як вона є насправді.
Так. Ну і тоді щодо останнє запитання, Андрій Єрмак анонсував, що Україна планує розпочати виготовлення власних засобів ППО. Про які терміни ми зараз можемо говорити, як швидко ми можемо вже посилити своє ППО саме через власне виробництво?
Я не думаю, що варто зараз зазначати якісь терміни, щоб не обманути нічиїх очікувань. Хай це буде сюрпризом добрим для тих, кого захистимо, і поганим для тих, хто на нас намагається тиснути. Ми зможемо відбити і власними силами, і опануванням партнерської допомоги.
Як завжди, стисло і зрозуміло, пані Наталя, дякуємо вам. Наталія Гуменюк, керівник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.